Втомлені війною, блогерка-мільйонниця Тетяна Пренткович та її чоловік Андрій Гонковський після скандалу з Мальдівами переїхали жити в Португалію. Про це, як повідомляє УНІАН, блогер та оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов розповів у себе в телеграм-каналі, посилаючись на інсайдера. Сама Тетяна та Андрій поки не коментують цю інформацію. Вони також рідко виходять зараз на зв'язок з підписниками в Інстаграм. Нагадаємо, ще на початку дві тисячі двадцять четвертого блогерська пара оскандалилася через виїзд Андрія Гонковського за кордон під прикриттям волонтера. Все через те, що у цей час, поки по документах він виїхав в Польщу як волонтер по допомогу Україні, насправді він перебував на відпочинку зі своєю дружиною та дітьми на Мальдівах. Тоді блогерка Пренткович у відповіді одній зі своїх підписників заявила, що її чоловік заслужив на відпочинок, адже зробив чимало добрих справ.
Ви так пишете, ніби забули все добре, що ми зробили. Всі їздять, але публічним людям не можна. Ви знаєте, про які масштаби я говорю? Дуже багато людей. На кордоні чоловіки-українці в кожній машині.
Вже згодом сам Андрій розповів, що не планував відпочинок на Мальдівах, а просто за збігом обставин мав кілька днів, щоб побути з рідними, і він, звичайно, скористався цією можливістю.
Спершу я їхав на благодійний захід, проте, коли вже був в Варшаві, організатори змістили дату і у мене з'явилися вільні дні. Тому я вирішив поїхати до родини на відпочинок. Потім повернувся на заплановану подію, і ми зібрали чотириста п'ятдесят тисяч гривень за останні декілька тижнів, на які закупили техніку на фронт.
Вже через півтора місяця Андрій Гонковський вийшов на зв'язок до шанувальників і зізнався, що вони з родиною переїхали. Тоді блогер натякнув, що вони тепер житимуть за кордоном. За його словами, до такого рішення їх підштовхнули погрози у бік дітей. Де саме оселилася родина, блогери не захотіли розповідати.